Коломияни продовжують збиратися на віче. Щоденно у центр приходять люди, обговорюють політичну ситуацію в Україні, слухають очевидців подій у Києві та думають, що робити далі. Детальніше про це Надія Ніплюхіна.
В дощ, сніг та навіть сильний мороз коломияни збираються на віче. Вони слухають найсвіжіші новини зі столиці. Цього разу Василь Глаголюк розповів про нашого краянина, який нині перебуває у київському СІЗО, а також про нашого депутата Олеся Донія. Обранець, нагадаємо, проголосував 16 січня за бюджет і начебто скандальні закони. Наразі він обіцяє незабаром пояснити все своїм виборцям. Також представник страйкового комітету говорив і про активістів Майдану, які постраждали від невідомих поки злочинців.
Підтримка цим людям завжди була і була з боку народу. І народ шанує їх як справжніх героїв Майдану, як справжніх героїв України, які борються за справедливу Україну, за таку Україну, якої не хочуть, звичайно, ті елементи, які сьогодні правлять нею.
Коломияни та мешканці району не лише приходять на віче, а ще й допомагають євромайданівцям продуктами харчування, теплим одягом і, звісно, грошима. Фінанси збирають родинами, колективами та навіть громадами населених пунктів.
Хто скільки може пожертви, колективи, окремі люди, за що щиро їм вдячні. За вчора і за сьогодні ще в кінці дня здали кошти. Іванівці сільська рада 580 гривень. Задимина Оксана, це Ірландія, 840 гривень. Сідлище 2450 гривень. Вовчківці я вчора зачитував, але вчора здали ще 1330 гривень. Товариство «Калина» 1000 гривень. Велика Кам'янка школа 1870 гривень. Челяк Дмитро Іванович 1000 гривень з Коломиї, учасник війни. Коломийський індустріально-педагогічний технікум 1607 гривень. Дитячий садок номер 16 1750 гривень.
Також на віче оголосили про набір до новоствореної Коломийської самооборони. Її членом може стати будь-який повнолітній чоловік. Вже в неділю о 15-й годині у залі засідань Коломийської міської ради відбудуться збори цього об'єднання.